Цей же день, 7 травня, я о 9 десь розпочала тут працю. Я вже з нею впоралась. Зараз близько 12, а, ні. Так, 12 година дня. І ось я вже тут розсадила, вже й замульчувала все, все прикрила. Андору компакт я сюди не висаджувала. Посаджу її в інше місце, їй тут щось не подобається. Ну і що я тут? Ось хосту сюди присадила. Це в мене ястребинка цвіте. Мені не подобається. Я не знаю, як на українській мові. Мені не подобається, як вона цвіте. Мені подобається її листячко ось таке. З буряковими розводами. Сюди підсадила таку ще хосточку. Цей Андора варієгата, він тут був. Сюди підсадила свої тиси. Це з насіння. Це і цю хосту я сюди пересадила. Це Кока-Кола в мене полин. Це тиси. Ось вони вже пішли в ріст. Не знаю, я ризикнула, їх пересадила. Ну, маю надію, підуть. Не підуть, у мене ще є. Це також тиси, але вони ще не пішли. Ну, я посадила їх сюди, бо тут більш-менш тінь. Тут зараз сонечко звідси відійде. 1,5 години сонце тут. Я їх накрию бляшанкою. Ось. Ці квітки сюди посадила. Цю хосту не чіпала. Підсадила ехінацею. З насіння вони в мене виросли в минулому році. Ну, а це з'явилися. Лаванда ось пішла в ріст, я її також сюди присадила. Ну, щоб розбавити трішечки колір. Так, що я ще сюди посадила? А я вже не пам'ятаю. А, гвоздичку ось ще посадила сюди. Також живцювала її. Ну ось, поїлку поставила, водички налила. А тут все так залишилось, як було. А цей кусничок я переробила. Ну ось 3 годинки я тут попрацювала. Тепер треба ще підмести ось тут. І все. Ой, до речі, ось цими я працювала. Це мені брат обрізав звичайний рискаль, ну, лопату. Дуже зручно тим, що вона вузька. Він пообрізав оці боковинки. І цим ось інструментом. Це також рискаль звичайний. Я колись вже показувала його. Я захотіла, щоб мені ось так відрізали. Дуже зручно викопати якусь рослинку, яка глибоко сидить, а може і не глибоко. Ну, зручні. Це мій винахід, так би мовити. Бо я то собі такі, як лопати називаються, фіскарс, здається, так, не пам'ятаю. Я їх собі дозволити не можу. Я ж на пенсію.
Живу на пенсію. Ось. Дещо там, може, підроблю на рослинках, але це все йде моїм собачкам. Лівий приробіток іде моїм компаньйонкам, лялям моїм. Ну, ось і так. Отак виглядає. Я думаю, що він не обіднів, що я тут викопала вчора ось такий високий клематис. Взагалі клематиси – це моя любов, окрема любов. Рослина, ну, невибаглива геть зовсім. Втикнув у землю, тільки знай поливай. Ну, деякі сорти, правда, хворіють вілт, чи як він називається. Ну, знизу оце у них оголяється і починає в'янути. Грибкове захворювання. Ну, ось так. Хоч відкрила свої хосточки, а то прямо їх не видно було. Вони такі гарні. Баданчик у мене вже розмножився, вже там три кущики. Купувала я в інтернет-магазині один. Яка гарна аквілегія. Темна-темна, темно-фіолетова, а ця якась така блакитнувато-фіолетова. Гарні рослинки. Ой, обожнюю я ці рослини. Що було б, якби їх у мене не було, я навіть не знаю. Лягай та й помирай зразу. Ось і все в такий наш час. Небо. Гляньте, яке небо, українське небо. Ой, яка краса, якби ще тиша була. Миру вам і здоров'я.